Шкідлива порада з інтернету номер 3. Дуже багато ресурсів і звукорежисерів-інфлюенсерів кажуть, що кожен звукорежисер і початківці мають вміти накрутити звук на будь-якому синтезаторі самостійно. І не можна користуватись ніякими пресетами. Я вважаю, що це неправильний підхід, адже пресети – це те, що дозволяє нам писати музику швидко, не заповільнювати творчий процес, і деколи саме за допомогою пресетів ти можеш натрапити на той звук, який навіть не очікував почути в контексті твоєї пісні. Шкідлива порада з інтернету номер 4. Музиканти, звукорежисери, початківці стикаються з великим морем правил, як правильно робити і зводити музику. Звісно, є правила, які вам допоможуть, і їх варто притримуватись або як мінімум бути з ними ознайомленими. Але найважливіше правило – це якщо щось звучить добре, немає різниці, якими методами ви цього досягнули. Важливий контекст і стилістика вашої музики. Якщо в цьому контексті 24 дБ компресії на вокалі звучить добре, значить воно звучить добре і не треба себе обмежувати правилами якогось дядьки з інтернету. Ваші реакції уб'ють мене. П'яте шкідливе правило з інтернету. Я її можу охарактеризувати як жорстка частотна сегрегація інструментів. В інтернеті можна почути таку пораду, що кожен інструмент має займати свій частотний простір в міксі. Це правда. Проте дуже шкідливими є поради жорстко обрізати і обмежувати частотні інструменти. Наприклад, бас має сидіти в 60 Гц, а от бочка має гупати в 120 Гц. Значить, ми бочку обріжемо нижче 120 Гц, щоб вона не заважала басу. В більшості випадків це є занадто радикальним рішенням, яке призводить до поганого звучання. Адже інструменти, правда, мають займати кожен свій спектр в міксі, проте їх не треба утилізовувати з всіх інших частотних діапазонів. Адже зведення – це все-таки про змішування, а не нарізання пазлів. Якщо любиш свою маму, коментуй цей пост.